Вітаю! Продовжуємо вивчати українську революцію. Зовнішня і внутрішня політика Директорії. Продовольча політика. Всі політичні режими, що по черзі змінювали один одного для подолання продовольчої кризи, обирали два способи – боротьба проти спекуляції і прагнення впровадити регульовану хлібну повинність. Не була виключенням і Директорія. 26 січня 1919 року скасовано тимчасовий закон гетьманського уряду про кримінальну відповідальність за перевищення гранично припустимих цін, тобто за спекуляцію. Був прийнятий новий закон, відповідно до якого спекуляцією вважалися будь-які операції з товарами, сировиною чи грошовими знаками. Закон передбачав досить суворі покарання за спекуляцію. Та торгівля на чорному ринку процвітала, завдаючи величезні збитки держави і ще більше погіршуючи матеріальне становище малозабезпечених верств населення. Директорія продовжувала практику реквізиції продовольства, хоча спочатку її дії були більш м'якими, ніж за часів Скоропадського. Коли становище директорії ускладнилося, вона пішла на різке збільшення норм хлібоздачі. Норми збільшувалися в 3-5 разів. У господарствах, що мали більше 15 десятин землі, урожай вилучався повністю. Це дало можливість утримувати армію і невеликий державний апарат. У містах ситуація не поліпшувалася. Селяни, як і завжди, відчували на собі весь тягар. Для всіх політичних режимів, що існували на території України, найважливішою проблемою було вирішення аграрного питання. Тож 8 січня 1919 року Директорія затвердила Закон про землю. Закон містив такі положення. Скасовувалася приватна власність на землю, ліси і надра. Вони переходили у власність держави. Замість комісій, що діяли в часи гетьманату, питаннями реалізації аграрної реформи на місцях займалися земельні управи. Вони прагнули створити запасні земельні і меліоративні державні фонди, налагоджували сільськогосподарський кредит, визначали площі для суспільного користування. Трудова земельна норма у порівнянні з періодом Української Центральної Ради зменшувалася вдвічі і обмежувалася 15 десятинами. Одночасно кожне господарство повинно було одержати в користування не менше 5-6 десятин. Директорія дбайливо ставилася до високопродуктивних господарств і передавала їх трудовим союзам, які створювалися з метою збереження цілісності господарств.
Однак політика Директорії у аграрному питанні була непослідовною. Уже через 2 місяці уряд УНР обумовив передачу землі селянам кількома обтяжливими зобов'язаннями. Власники за одержані ділянки повинні були передавати державі третю частину врожаю, цілком оплачувати вартість оранки землі, попередньо виплатити всі податки. Декларуючи вилучення землі у поміщиків без викупу, Директорія прагнула заспокоїти їх, пообіцявши компенсації витрат на різноманітні вдосконалення – агротехнічні, меліоративні та інші, раніше проведені в маєтках. Було також оголошено про недоторканність земель промислових підприємств і цукрових заводів, що належали промисловцям і поміщикам-цукрозаводчикам. Конфіскації не підлягали і землі іноземних підданих. Незадоволені реформою були і селяни, і поміщики, і підприємці. При всій складності і суперечливості ця реформа була серйозною діючою альтернативою більшовицькій політиці в селі. Соціально-економічна політика. Неспроможність уряду все більше схиляла керівництво Української Народної Республіки до відмови від соціалістичних гасел. На зміну їм приходило усвідомлення необхідності використання потенціалу ринкових відносин, що є важливим чинником самоорганізації суспільства. Але далеко не всі міри мали ринкову спрямованість. Основними заходами у здійсненні соціально-економічної політики були: вживалися заходи до відновлення промисловості, заохочувалася приватна ініціатива. Уряд намагався підтримати ремісниче виробництво. Вживалися заходи для розвитку внутрішньої і зовнішньої торгівлі. 26 січня 1919 року була введена українська грошова одиниця – гривня. У промисловості вводився робочий контроль. Уряд прагнув надати допомогу безробітним та іншим категоріям нужденних. В цілому політика уряду в соціально-економічній сфері мала декларативний характер. Не вдалося відновити діяльність профспілкових організацій. Директорія не змогла відстояти інтереси робітників, чим значно звузила підтримку своєї влади.
Зовнішня політика Директорії. Свої зовнішньополітичні зусилля Директорія направила на розширення міжнародних зв'язків молодої української держави. УНР визнали уряди Голландії, Угорщини, Чехословаччини, Італії та ряду інших держав. Однак новій владі не вдалося налагодити стосунки з радянською Росією, країнами Антанти та Польщею, від яких залежала доля Української Народної Республіки. З попередніх лекцій ви вже знаєте про відносини з Росією та Антантою, тож до вашої уваги взаємовідносини з Польщею. Після відновлення польської держави в листопаді 1918 року її лідер генерал Юзеф Пілсудський висунув територіальні претензії до України. Польські війська почали воєнні дії в Західній Україні. Їм вдалося окупувати Східну Галичину. Наприкінці листопада 1919 року армія і уряд УНР опинилися в оточенні більшовиків, поляків і війська генерала Денікіна. Мир з поляками був необхідний. З цією метою у Варшаву були направлені дві дипломатичні місії від ЗУНР і УНР. Однак у кожної делегації були свої цілі. Петлюра хотів укласти з Польщею військовий союз у боротьбі проти більшовиків. Заради цієї мети він був готовий пожертвувати значною територією Західної України. Уряд ЗУНР турбувала доля українського населення, яке могло піддатися польській експлуатації. 21 квітня 1920 року був підписаний Варшавський договір. Відповідно до цього договору Польща одержувала Холмщину, Підляшшя, Лемківщину, Західну Волинь, частину Полісся і Східну Галичину. Відповідно до військової конвенції, підписаної 24 квітня 1920 року, Збройні сили УНР переходили під командування польських офіцерів. Утримання польських військ мав здійснювати український уряд, а озброєння дивізій УНР – польський уряд. Умови для української сторони були дуже важкими. Та все ж Петлюра домігся визнання польською стороною незалежності УНР, хоча і в дуже урізаних кордонах.